Насправді наше тіло дивовижне. Немає нутрієнта чи амінокислоти, яка буде впливати виключно на щось одне. Наприклад, потрібна для будівництва нігтя або потрібна для виробництва якогось одного гормону. Спектр дії завжди широкий. По амінокислоті аргінін ми зупинимось на чотирьох основних ефектах, які найцікавіші та найдієвіші. Розберемось коротко, як ви любите, що таке аргінін, кому його приймати і як приймати, щоб він дійсно засвоївся. Бути спортивним просто. Поїхали! Аргінін – це звичайна амінокислота, яку ми отримуємо з білкової їжі. Хоча вона є напівзамінною, тобто організм за необхідності може синтезувати її з інших амінокислот, все одно вона відіграє багато фізіологічних функцій, в тому числі будівництва білків, м'язів, створення енергії. Отож, чим корисний додатковий прийом аргініну? Підвищує ефективність тренувань. Аналіз підгруп виявив, що прийом аргініну значно збільшив поглинання кисню, а це основний показник, за яким вимірюється витривалість. Причому такого ефекту можна досягти тільки від прийому окремо добавки в чистому вигляді, а не просто отримувати цю амінокислоту з білкової їжі. У спорті аргінін часто використовують через його вплив на оксид азоту. Завдяки цьому судини здатні розширюватись, кровотік покращується і кисень і інші поживні речовини краще циркулюють і доходять до м'язів. Саме таке потужне наповнення називають ефектом пампінгу або накачки, коли м'язи наливаються відразу після прийому, стають більш об'ємними та рельєфними. Навіть візуально це дуже круто виглядає. Коли така доставка, як нова пошта, працює оперативно, то м'язи можуть працювати довше і швидше відновлюватись між вправами чи підходами. Це також показують дослідження та і звичайні відгуки. Ну а що краще працюють м'язи, тим більше можна навантаження на тренуванні зробити, і це вже піде на розвиток сили та маси. За деякими даними, прийом аргініну покращує викид інсуліну у кров, що забезпечить енергією. Крім того, організм може використовувати аргінін для виробництва креатину, а креатин – це важливий інгредієнт, що накопичується в м'язах як заряд, і дає енергію, коли це потрібно для виконання якихось швидких силових вправ, наприклад, жимів чи стрибків. Звичайно, приймаючи креатин як добавку окремо, отримуєш значно більший ефект, але просто відсікти роль аргініну неможливо. Кому цікаво дізнатися більше про одну з найефективніших добавок в спортивному харчуванні – креатин, посилання тут. І підпишись на канал, щоб не забути глянути.
Другий ефект – зниження артеріального тиску через ті самі властивості. Стінки судин розширюються і тиск на них зменшується. Особисто ми маємо клієнтів, які приймають аргінін перед тренуванням і тренуються виключно з ним, тому що без нього тиск зашкалює і некомфортно. Також дехто бавиться енергетиками чи стимуляторами, які підвищують тиск. В такому випадку аргінін дещо допоможе стабілізувати. Звичайно, цей ефект можна використовувати не тільки спортсменам.
Так, ви почули все правильно.
Прийом порції аргініну може слугувати одним з засобів для гіпертоніків, хоча, звичайно, не є аналогом серйозних препаратів. Це безпечна добавка, амінокислота, то чому б і не спробувати ефект.
Скуштуй. На, пожуй. Це писець, скажи.
Переходимо до впливу на відновлення та ріст м'язів. Думаю, дехто чув, що аргінін впливає на гормон росту. Це дійсно важливий гормон для будівництва м'язів і звучить дуже круто. Але я б сказав, що дійсно він є учасником, але не ключовим гравцем. Додатковий прийом аргініну навіть в великих порціях не дає суттєвого підвищення гормону росту. Хіба що у вас дійсно є якісь специфічні проблеми зі здоров'ям, які потребують компенсації аргініну з добавок, або ви просто погано харчуєтесь і недостатньо якісна білкова їжа. Аргінін вкрай необхідний для будівельної функції, він підтримує азотистий баланс, без якого ріст м'язів просто неможливий. Крім того, він може діяти як відновник, полегшує м'язеву втому, біль, крепатуру після тренувань, а також позитивно впливає на імунний захист, що актуально в періоди осінь-зима чи на період якихось пандемій, але без них давайте. Четвертий пункт – покращення еректильної функції. Тут саме користь для фізичної готовності до статевого акту. Половий орган має наповнитися кров'ю, по суті отримати той самий памп. Ну а ви знаєте, що аргінін покращити кровообіг може. Тому в кого є проблеми з ерекцією або інші пов'язані статеві проблеми, аргінін в допомогу. Можливо, з вас вийде ще непоганий актор дорослого кіно. Всі з чогось починали, навіть Сільвестр Сталлоне.
Світ не такий вже й сонячний і привітний.
Добре, йдемо далі. Якщо говорити саме про лібідо, тобто сексуальне бажання, то сама амінокислота тут безсила, оскільки бажання залежить від цілого комплексу факторів і зачасту психологічних.
Вибач, зі мною таке вперше. Мабуть, втомився.
А ось покращений кровотік може дійсно допомогти у вирішенні проблеми вкупі з іншими добавками. Варто спробувати додати в раціон цинк, трібулус, ашваганду або маку. По цим ефектам дійсно цікаво. Проте в тих же дослідженнях і відгуках бувають протиріччя. Спостерігається індивідуальна чутливість. Хтось відчуває аргінін, хтось ні, хтось відчуває його виключно в комбінації з іншими добавками. Зачасту проблема полягає в тому, що аргінін може погано засвоюватись, від чого люди приймають маленькі недостатні порції або недостатньо тривалий час. Щоб отримати якнайбільше ефекту, перейдемо до інструкцій. Як приймати L-аргінін? Він є як в порошкових формах, так і в таблетках і капсулах. Як зазвичай, капсули, таблетки трохи дорожчі і для когось вони зручніші, що ви не відчуваєте взагалі ніякого смаку, просто запиваєте. Порошок може бути без смаку і дуже неприємний, або з смаком, як коктейль можна пити навіть під час тренування.
О, як зручно.
Для більшості людей разове дозування від 3 до 8 грам, але не більше 20 грам на добу. Тут варто уточнити, що звичайна форма L-аргініну, на жаль, має дуже низьку біодоступність, тобто засвоїться від прийнятого всього там 50-70%. Ось для прикладу, звичайний L-аргінін від компанії Kevin Levrone. Тут хороше дозування на одну таблетку 1 грам. І щоб отримати хоча б мінімальну порцію 3 грами, і все це дійсно дійшло куди треба, треба приймати хоча б 5 таблеток.
О, чорт!
Є й інші покращені форми аргініну, які за відгуками дійсно краще засвоюються, якщо приймати дійсно великі дозування. Наприклад, aakg, альфа-кетоглютерат, аргінін. Тут теж 1 грам на таблетку, але вже з нього отримуємо аргініну 650 мг. Тобто, щоб отримати знову ж ті самі 3 грами, вже треба випити хоча б 4 таблетки. Але в будь-якому випадку по аргініну краще завжди приймати трохи більше, ніж написано, звичайно, до міри, поки воно комфортно засвоюється.
Вам усе ясно?
Є також ще більш точні дані, за якими, щоб досягнути максимального ефекту з точки зору прибавки енергії та витривалості, треба приймати 0,15 грам на кілограм ваги тіла. Тобто для мене це близько 11 грам аргініну.
Матір Божа.
Причому рекомендується пити тривалий час – 1-2 місяці. Так ефект розкривається краще. Коли приймати аргінін? Для продуктивних тренувань приймаємо перед початком. Для відновлення можна прийняти ще порцію після, або якщо в цей день відпочинок, ближче до вечора перед сном. Великі порції аргініну в 10-20 грам безпечні, але при разовому прийомі можуть часто викликати дискомфорт і здуття, діарею. Якщо ви давно на нашому каналі MuscleStore, то ви, мабуть, скажете, а як же амінокислота цитрулін Аргінін же може з неї вироблятися в організмі, та й вона має ті самі ефекти і ще й краще засвоюється. В цьому є правда, дійсно багато людей замінює аргінін, якщо він погано сприймається, на цитрулін. Але вчені дослідили цікавий факт, що прийом разом і цитруліну, і аргініну краще підвищує рівень аргініну в плазмі. Тому поєднати 4 грам цитруліну і 4 аргініну буде краще, ніж всадити чогось одного 8 грам.
Це геніальна ідея.
Аргінін часто включають в тренувальні комплекси і поєднують з іншими інгредієнтами, так дійсно буде кращий ефект. Ось для прикладу МСТ Амінопамп. Тут є 3 грами цитруліну малату, aakg 1,6 грам і L-аргінін 1,4 грами. Цей варіант з смаком яблука, кисленьке і прикольно пити його саме під час тренування. Аргінін взагалі комбінується з багатьма добавками. Якщо для тренування, то найкраща комбінація – це аргінін, цитрулін, креатин, бета-аланін. Після тренування для відновлення аргінін, глютамін, таурін. Можете написати в коментарях свої варіанти комплексів, що для вас дійсно працює та в яких дозуваннях. Є невелике застереження. Дехто вважає, що аргінін може викликати герпес. Але це маячня, аргінін не пов'язаний з виникненням цього захворювання, воно є вірусним. Він просто може сприяти розвитку. Якщо хочете, підживлює вірус, тому на час лікування герпесу від аргініну треба відмовитись. В цьому випадку краще додати амінокислоту лізин, яка буде антиметаболітом і буде протидіяти вірусу, пришвидшить лікування. Спектр дії аргініну вражає, дійсно важлива амінокислота, і при умілому використанні можна отримати ряд переваг, як в спортивних, так і не тільки досягненнях. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин Muscle Store. Лайк, підписка, побачимось!